Як ся маєте? З вами BRNDK Games, і сьогодні у мене на огляді гра Road Redemption. Це гра є суміш гонок на мотоциклах та файтингу. Road Redemption – це наступниця таких олдових ігор, як Road Rush, які були дуже популярними на шістнадцятибітних консолях Sega. Принаймні в мене це так було. Гра Road Redemption зарелізилась ще у далекому дві тисячі сімнадцятому році на всіх актуальних платформах на той час, від П К та навіть на macOS, PlayStation, Wii U від Nintendo та Xbox.
Get ready. You're entering Reaper territory. Take down anyone who gets between you and that bounty.
А от на мо-, до мобілок вона дісталась лише в жовтні дві тисячі двадцять другого року, тому, можна сказати, це майже свіжачок. Із цікавого, як саме з'явилась ця гра, це якось фанат та розробник е, написав у Твіттері звернення до Electronic Arts, які саме були видавцями Road Rush в далекому минулому, що потрібно вже відновлювати цю серію, тому що фанати вже зачекались. Але закликів фанатів ніхто не почув, і йому спало на думку створити схожу гру з блекджеком та мотоциклами. І ось зараз ми бачимо ось це. Тому не завжди потрібно чекати від когось, а самостійно щось робити. Тепер про, трішечки про саму гру. На початку в тебе доступні три мотоцикли, які сильно відрізняються, які не сильно відрізняються своїми характеристиками, а тільки візуально. Відразу перейду до мінусів, що характеристики позначені тільки смужками та без цифрового супроводу, що значно ускладнює вибір кращого друг-, двохколісного друга. Хіба що потрібно прикласти лінійку до, до екрану та <laughs> вирі-, виміряти по міліметрах цю смужку з характеристиками. Далі обираємо собі вершника. На самому початку відкрито тільки два, які не сильно відрізняються своїми характеристиками. Один з них в шоломі, але має нижче Х П та більший дамаг, а другий без шолома, але має більше Х П і сто відсотків нітро. Обираємо і вирушаємо в дорогу. Сам геймплей цієї гри – це швидка поїздка на залізному коні, побиття суперників за допомогою різноманітної зброї та ухиляння від зіткнень із автомобілями, іншими суперниками, поліцейськими та різноманітними мужичками на мотоциклах, які після того, коли ми їх завалимо, з них випадають бонуси для нас.
Але я, та й в принципі сама гра, цей, так би мовити, геймплей розділяється на декілька частин. Це звичайна гонка, де ти повинен фінішувати та зайняти лідерські позиції. Інший тип, ти повинен знешкодити певну кількість противників, які мають позначку над головою, і поки ти їдеш до фінішу, ти потрібен, повинен їх знешкодити. Також це виживання з поліцейськими. За певний відрізок дороги ти повинен доїхати, неважливо, яке місце зайняти.
Well done. You do the Jackal name proud.
Цілу дорогу на тебе їдуть поліцейські автівки і збивають тебе. Дуже багато поліцейських, всі вони разом з твоїми противниками хочуть знищити тебе.
Heads up. We got some Jackal reinforcements heading your way. Keep an eye out for them.
Також є перегони на час. Ось. Ну і таких багато дрібних
Send these Reapers back to hell.
відгалужень, можна сказати, в грі. Ось. Щодо самої зброї в грі, тут, на відміну від старенької Road Rush, є не тільки зброя ближнього радіусу, але й дальнього. Це як автомати, пістолети, також тут є вибухівка Сі чотири, яку можна прицепити на автомобілі противників, і вони також приймають участь в перегонах. Також по дорозі розкидані патрони, які можна підбирати. Із мінусів їх не завжди легко підібрати, тому що керування в грі не дуже різке.
That's one of ours.
Ось. Що в нас доступно із прийомів в грі? Це удар вліво або вправо, це якщо у вас є в руках зброя ближнього радіусу. Удар ногою, ним досить зручно відштовхувати противника. Також в нас є захват, ним досить класно розвалювати противників, які в шоломах, і повне Х П. Сперш... Спочатку ти його захвачуєш і б'єш головою об руль, і в нього злітає шолом, і з другого удару ти його виносиш. Ну, якщо в противника менше Х П, то він збивається а, з першого разу. От, також у нас є нітро а, і блок. Я не знаю, блоком ніколи не користувався, можливо, а, далі в грі а, його використання збільшиться.
Police attention. Just trying to get
Також не відразу звикаєш з тим, що потрібно самостійно вибирати удар вліво або вправо. Тільки через деякий час ти з цим звикаєшся і розумієш, що навпаки це краще, тому що досить часто навколо тебе є багато противників, і якби був автозахват цілі, то ти б, наприклад, хотів би вдарити противника зліва, а він б'є справа, і тому, коли в тебе велика купа, і, і ти можеш самостійно вибрати ліворуч в тебе противник з меншою кількістю життя, ти спочатку зб'єш його, а потім будеш брати направо. І тому таким чином ти, це досить класно, і за хвилин п'ять-десять ти вже звикаєш і махаєш на всі сторони. Що з дивного я помітив, на дорозі є, як ми їх у дитинстві називали, скоротки, але, як що дивно, ними можуть їздити тільки противники. Спочатку я їх побачив, зрадів і на всіх парах помчався на скорочувалку, і, але ти врізуєшся в прозору стіну. Досить дивне рішення, чому тільки противники, можливо, далі в грі ти зможеш також ними користуватися, але скільки я грав, це заборонено. Що по графіці? Графіка в грі, в принципі, нормальна, не можу сказати, що вона якась класна, ну, вона нормальна, в принципі, грати можна. Е, музика, <laughs> музика в грі присутня, ну, <laughs> і на цьому і все. Мелодія не запам'ятовується, але й не ріже вуха. Такий собі фоновий музончик.
Nicely done. That bounty's so close I can take. I've sent a few of our boys to help you out.
А, що по ціні? В Play Market повна гра доступна по ціні в двісті двадцять гривень.
Try not to kill them.
Як на мене, це дороговато, але ну, тут кожного свій гаманець, можливо, комусь це видається недорого. Що можу сказати в підсумку? Підсумовуючи, скажу, що гра досить непогана сама по собі, але чим довше ти в неї граєш, то починаєш помічати багато деталей, яких тут немає, але вони були присутні в Road Rush, і розумієш, що сама Road Rush була набагато кращою. Було більше, більше зброї, крутіший геймплей, краща музика. Там після того, як тебе збивають автомобілі, ти самостійно біжиш по дорозі і піднімаєш мотоцикл, сідаєш на нього, тут ти просто респавнишся Також це, це був своєрідний челендж, тому що поки ти біг до свого мотоцикла, а він міг від'їхати дуже далеко від тебе, чи ти від нього відлетіти, все залежить від швидкості, з якою ти їхав. Поки ти біжиш, тебе могли збити як е, твої противники, так і автомобілі, які катаються, і це досить сильно ускладнювало тебе і могло е, посунути тебе на дуже низькі позиції. Також було більше зброї, так, не було стрілецької зброї, але досить було багато зброї ближнього бою. Також ти зброю міг відібрати в своїх противників, міг зброю кинути, що тут я не помітив. Хоча, можливо, захватом можна забирати, але в мене не вдавалося цього. Ось, в принципі, якщо вам сподобалось, качайте, купуйте. Якщо не хочете купувати, можете скачати демо-версію та пограти і далі зрозуміти. З вами був Бурундук, став свою вподобайку та пиши, що думаєш про цю гру. Всім пока!